Всім привіт! Ви на каналі про дачу та смачні рецепти. І сьогодні я готую кролика, який я буду тушкувати з зеленим горошком. Горошок в мене заморожений, але якщо це літо, то, звісно, можна використати свіжий. В мене є один кілограм кроля. Я буду додавати томати, ось такі без шкірки. Звісно, знову ж, якщо це літо, то можна додати свіжих томатів. Тут е, ця ємність двісті сорок грамів. Далі цибулина, морква, але моркви в мене зараз свіжої немає, в мене є ось така заправка. Я її роблю влітку. Е, сюди додаю ту саму моркву, перець болгарський, томати, сіль, багато спецій. Я буду використовувати таку заправку. Посилання на цей рецепт я залишу в інфобоксі і в підказках. Олія десь три-чотири столові ложки, п'ятдесят-сімдесят грамів вершкового масла, сіль і перець. Я буду використовувати каструлю з товстим дном. Якщо ви хочете, ви можете обсмажити шматочки кролика на пательні. Додаю олію, як я вже сказала, три-чотири ложки столові та вершкове масло сюди ж. Зараз додам трошки вогню і буду обсмажувати кролика в олії та вершковому маслі. Масло кипить, додаю шматочки кролика. В мене такі зі спинки та о, ребра. Але ви можете взяти будь-які шматочки кроля і приготувати таким чином. Я буду готувати з горошком, але можна додати, наприклад, з картоплею приготувати, або з квасолею, зі спаржевою, або звичайною. Можна це зробити, наприклад, з рисом, не знаю, з булгуром, з, з якоюсь крупою теж можна зробити цей рецепт. Ось так. Додаю всі шматочки. Мені потрібно, щоб м'ясо віддало вологу і трошки таке зі скоринкою вже було. Я зараз буду перемішувати. У мене вони такі маленькі, це буде достатньо швидко. Кролика обсмажила. Такий чудовий аромат, ще від вершкового масла. Додаю цибулю, я її порізала. Ось так.
Не вийде в мене її якось тут підсмажити, ну ось так. І так буде достатньо, вона е, буде тушкована, все буде добре. Додаю томати. Так. Вони без шкірки такі. Так, далі. Ось цю заправку, якби в мене була морква, я б додала моркви, там перцю болгарського. Тобто багато-багато овочів різних. Ну, це така хитрість. <laughs> Так. Ці томати можна так трошки подрібнити. Заправка в мене солона, так, достатньо солона. Тому я зараз додаю сіль трошки. Можна додати ще лаврового листа, наприклад. Ну, я щось забула, але можна додати. Додам потім. Трошки перцю чорного. І, мабуть, треба трошки додати водички. Зараз додам, щоб покрило. Я навіть зроблю ось так, щоб нічого не втрачати. <laughs> Смаку не втрачати. Ось так. Ще трошки додам водички. Ось так, щоб тільки покрило. Залишаю на годину під кришкою на маленькому вогні, щоб цей кролик в мене тушкувався. Тобто ось так прям. Я нічого не буду перемішувати. Ось так залишаю його. Він в цій овочевій шубці буде тушкуватися. А горошок я вже додам в самому кінці. Пройшла година, м'ясо готово. Додаю горошок. чотириста грамів в пачці. І залишаю ще десять-дванадцять хвилин. Зараз він знов буде закипати і звариться дуже швидко.
Кролик з зеленим горошком готовий, вже можна подавати. Його можна подавати, я вже казала, або самостійно, або з якимось гарниром, або саме сюди додати, наприклад, там, картоплю, або це можна тушкувати з рисом, або з якоюсь іншою крупою. Ось так. Це смачно і дуже-дуже красиво.